Ви дивитеся "Акценти". Вітаю вас. У Запоріжжі ветерани та військові займатимуться патріотичним вихованням молоді. У місті розпочала роботу громадська організація "Patriots 1556". Засновники – бійці спецпідрозділу ГУР "Кракен". Чим він відомий та на яких принципах будуватимуть роботу з молоддю, дивіться далі.
Спецпідрозділ «Кракен» було сформовано у Харкові у лютому 22-го року. На початку до складу підрозділу входили лише добровольці. Нині ж це елітні бійці розвідки, які стали страшилкою в російській пропаганді. Все через свою успішність на фронті. В перші місяці Великої війни бійці «Кракена» звільнили село Вільхівка, чим поставили крапку у планах росіян просунутись у напрямку Харків-Чугуїв. Наступною «Кракен» звільнив Руську Лозову, а після цього повернув контроль над селищем Питомник. Це стратегічна висота, контроль якої унеможливлював обстріли Харкова зі ствольної артилерії. Пізніше підрозділ перекинули на оборону Луганщини та Донеччини. А вже у вересні 22-го «Кракен» звільнив місто Балаклію та правобережжя міста Куп'янськ, створивши плацдарм для просування української армії. Ця подія стала початком контрнаступу українських військ та кінцем для багатьох підрозділів військ РФ. З грудня 22-го по лютий 23-й підрозділ брав участь у боях на Соледарському та Бахмутському напрямках. З жовтня по листопад 23-го «Кракен» виконував завдання по стабілізації фронту на Куп'янському напрямку в районі Ягідного. У 2024-му бійці підрозділу брали участь в обороні Часового Яру, а саме східного району Новий. Наразі підрозділ продовжує боронити Україну від загарбників. Крім військової діяльності, бійці «Кракена» розвивають і тил. Зокрема, організовують патріотичні рухи для молоді. Одним з осередків у Запоріжжі стала ініціатива «Patriots 1556» у співпраці з національним заповідником Хортиця. Місце обирали не випадково, адже саме цей острів є місцем сили не для одного покоління людей.
Кожен, хто проходив дніпровські пороги, вважав за необхідне вшанувати тут своїх богів, подякувати і попросити допомоги в майбутніх походах. Так робили скіфи, так робила київська дружина, так робили козаки.
На цьому місці у нас поєднання епох. Тут спочатку була облаштована прадавня церква 2,5 тисячі років тому, а за часів скіфів тут було здійснено поховання без небіжчика, так званий кенотаф, для того, щоб вшанувати тих воїнів, які залишилися на полі бою.
Поруч зі мною у студії Руслан Чавичалов, голова громадської організації «Patriots 1556». Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго дня.
Отже, бійці, захисники Кракену вирішили створити громадську організацію «Patriots 1556». І що означає, власне, ця назва, про що ця організація, для кого вона?
Доброго дня ще раз. Patriots – це всеукраїнська організація патріотичного руху, націоналістичного формату.
Угу.
Вона була створена ветеранами полку Азов, а нині командирами спецпідрозділу «Кракен».
Назва цікава. Чому 1556?
Чому 1556? В 1556 році князем Дмитром Вишневецьким була створена перша Запорізька Січ на острові Мала Хортиця, нині це острів Байда. У Вишневецького і позивний був Байда. Тому ми за основу і взяли рік, бо це наше коріння, ми знаємо свою історію, ми знаємо, який саме ген тече в нашій крові, і завдяки кому ми живемо на вільній своїй землі і маємо сили і дух захищати свій народ, свою землю і свій будинок.
Угу.
Петріотс є в Харкові, є в Краматорську, і логічним моментом стало те, що ми вирішили відкрити це в Запоріжжі, зробити осередок так.
Угу. Тобто це вже третя така організація виходить? Чи вона ще, можливо, десь є?
Так, це третя, і планують зараз відкрити в Києві, во Львові, в Миколаєві, в Одесі.
Угу.
Тобто Петріотс розростається, і він буде розростатись, бо молоді багато, і треба працювати.
Угу. Угу.
Влада не завжди може це робити, вона більш зараз сконцентрована на війні, але ми не можемо втрачати молодь, ми маємо робити з неї свідоме суспільство, бо це
Це наше майбутнє.
так, звичайно.
1556 – це суто запорізька приписка до Patriots, чи в кожному місті оці всі витоки козацтва?
Так, це суто Запорізька.
Угу.
В Харкові Patriots 1654. Вони взяли за основу рік створення міста Харків.
Угу.
Ми взяли рік за основу рік створення Запорізької Січі. В Краматорську є своя дата, Київ створиться осередок, вони оберуть собі рік і так далі буде, да, в нас от.
Відрізнятимуться для кожного міста, це має бути знаменна якась знаменна дата.
Так. Так, звичайно, сама основна.
Угу. Займатимуться роботою з молоддю захисники, військові Кракену. От як ви? Ви ж також діючий військовий.
Так, я являюсь діючим військовим і зараз працюю головою громадської організації. Якось намагаюсь це все вспівати, так сказати.
Угу.
І
Тобто ви і воюєте, і приходите працювати з молоддю, якось так виходить?
так, в нас побудована система, в нас є інструктора, в нас є ідеологічні референти, в нас є відповідальні люди за інші напрямки, начальник штабу в нас є, є інструктор з тактичної медицини, інструктор з військово-тактичної підготовки, з мінно-вибухової праці.
Угу. Угу.
Також в нас є людина, яка окремо займається рекрутингом.
Угу.
В нас побудована система, і ми всі працюємо, ніхто нікому не заважає. Є завдання, є задачі, вони поставляються.
Угу.
Склад людей суто ветеранів та діючих військових.
Тобто люди вже з бойовим досвідом, які повернулися, і ті, хто його зараз проходить.
Звичайно, так. Для мене було головне, щоб склад і штаб був тільки з військових або з ветеранів.
Угу.
Люди, які проливали кров, які знають, за що вони боролись, на що вони пішли на цю війну, а можливо ще боролись з початку 2014 року.
Угу.
І саме їхні погляди мають найвищу ціну зараз взагалі в суспільстві.
Це те, про що ви вкладаєте ще в сенси цієї організації, і ідеологія, певна.
Так.
Угу.
Якщо ми не будемо знати свою історію, не будемо поважати своє коріння, ми це все втратимо. А ми бачимо, як нас багато років вже знищують і століттями нас знищують.
Ваша діяльність, вона спрямована на молодь. Це який вік мається на увазі? Це школярі чи вже студенти? Хто?
В нас набираються підлітки від 14 років до 18 і від 18 до 25.
Тобто до призовного.
Так.
Угу.
Ще раз хотів би нагадати, я в наших соцмережах нагадую і вам хочу сказати, глядачам, які будуть нас дивитись, ми не збираємо дітей на війну.
Угу.
Ні в коєму разі. Це от великий мій посил до батьків і окремо до дітей, щоб вони не думали, що ми от зараз створимо, їх навчимо і в посадку. Ні.
Угу. Тоді які основні напрямки?
Основні напрямки – це виховувати свідоме суспільство, а воно основується на тому, щоб вони знали і розуміли, якою ціною нам це все дається. Хто такий українець, хто такий козак, чому в наших кровах тече такий ген.
Угу. Угу.
І ми маємо це зберегти і гордо нести це.
Ми бачимо навіть он зараз на екрані, це суботник якийсь, толока. Ви з молоддю працюєте і в напрямках, я так розумію, любові до своєї землі і відповідальності за неї, тому що за територію, на якій ти живеш.
Так, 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 да. В нас нещодавно була толока на місті Хортиця. Ми обрали собі локацію, її штурманули, зачистили і довольні.
Угу.
І молодь бачить, що це треба поважати, і вони вже не прийдуть там і не будуть кидати сміття, і іншим скажуть. Ну, як то кажуть, рука руку миє.
Угу.
І, ну, так і має бути.
Тобто комплексна така система, комплексний підхід до всього.
Звичайно.
Не просто ми тебе навчимо там автомат розбирати або виживати в певних умовах, а це повністю комплексний підхід.
Ні. Так, так,
От і ви робите акцент на патріотичному вихованні, і воно, як ви вже сказали, пов'язано от з нашою історією та автентичністю. І, власне, це в самій назві зашито 1556, створення Січі.
так.
Бачили у вас в соцмережах відео, де, власне, відбувається таке залучення до нашої історії. От давайте зараз пригадаємо, переглянемо.
Плюс.
Підкажи, будь ласка, хто такий козак?
Ну, це український воїн стародавній.
Вільна людина, озброєна.
Козак — це, можна сказати, як український воїн, який бився за нашу родину.
Ну, козак — це мужній чоловік.
Козак?
Це військовий, який захищав Запоріжжя на Запорізькій Січі.
Вільна людина. Козак. Да. Вільна людина.
Козаки! Не знаю, українського роду, не знаю.
Ну, це людина, яка була на Січі, які ходили у походи.
воювали.
Це людина, яка жила на Запорізькій Січі.
Ну, козак – це український воїн, що захищав.
Козак – це, ну, по-перше, вільна людина, ну і все.
Ну, народність, яка проживала тут, і вони були воїнами і захищали свою землю.
Чому його постать збереглася на сьогодення і чому вона дуже важлива сьогодні?
Ну, тому що, як я вже сказав, вони захищали нашу батьківщину і тому їх запам'ятали як героїчних людей.
Ну, це як відображення України, нашого мужества.
Ну, тому що, напевно, вони вклад зробили великий у історію та, можливо, розвинулось майбутнє наше завдяки їм.
Чому зберіглася? Ну, мені здається, через те, що були письмові документи, в яких описувалися козаки.
Вони були незалежні, і вони обрали жити, як їм хочеться, і як вони це бачили.
Бо козаки вміли єднатися, вони дуже гарно працювали в команді і були дуже сильними.
Не знаю, як відповісти на це питання.
Ну, до цього я не знаю, як відповісти.
Ну, це колиска Запорізької Січі, це наші пращури, ми всі нащадки козаків, козачки, да?
Да.
Гарні, вільні, сміливі, справжні.
Бо це є наша ідентичність, наша нація, ми з цього пішли.
Повертаємось до студії. Так цікаво послухали, що, власне, чим молодша людина, тим вона якось більше знає про козаків. Як це ваші вихованці говорили?
Ні, це не вихованці, це звичайні люди, які нам зустрілись під час зйомок. І я коли переглядав, я теж зробив на цьому акцент, і ну, мені дуже було приємно. Я розумію, що з молоддю нам буде трішки легше працювати, чим з дорослими, бо ми люди, які навчались, коли ну, не було ще повномасштабного вторгнення, не було Майдану часів 14-го року. Да? Я там в 90-х вчився в школі, і в мене була прабабка, яка бачила Другу світову війну, не чула, вона її бачила, і вона жила при Радянському Союзі. І вона мені казала: це от наш народ, ми там перемогли, там і так далі.
Ну там менталітет, тобто зараз у нас інший, і молодь зараз формується.
Так.
І тому з нею, мабуть, простіше.
І вона мені казала: Руслан, буде війна. Там 2000-ні роки, я думаю, ба, ну яка війна? Ну, Да, з ким війна, да.
А з ким війна, не казала?
А тут є друга сторона цієї медалі. Ми коли в школі вивчали нашого письменника Тараса Григоровича Шевченка, да, то він в своїх віршах, навіть в письмі до свого брата 1839 рік, якщо я не помиляюсь, він писав письмо до свого брата і казав: пиши нашою мовою, не пиши московською, це чужі люди нам. В віршах він показував навіть кохайтесь, чорнобриві, але не з москалями. Ну, тобто людина вже 200 років, да, без 15 там років буде 2 століття. Він вже тоді щось бачив, розумів, і з того часу нічого не змінилось. А коли нас виховували в школах, ми думали, та ну яка війна, ну братики, все.
Ну, таке складно було уявити навіть не тоді, коли в школі, а й трошки пізніше.
Да. І тепер наша головна мета, щоб наші діти знали, звідки ми, хто ми, і ми козаки, це наша земля.
Угу.
І як ми бачили тільки що відео, багато хто сказав, що козак – це вільна людина. І ми маємо жити на своїй Богом даній землі вільними, нескореними, незалежними.
Угу. Тобто козацтво має відігравати важливу роль, на вашу думку, в патріотичному вихованні. Ми маємо базуватись на цьому елементі нашої історії.
Воно і буде від... Так, звичайно. На мою особисту думку, козацтво наразі в сучасному 21 столітті має відродитись до таких чинів, як воно донеслось до нас на теперішній момент. Ми знаємо історію козаків. Запорізькі козаки були першими розвідниками. Це наразі еліта ГУРа, наприклад. Вони виконували, ну, величезну роботу. Їх боялись, вони спокійно собі написали письмо турецькому султану, і їм було, ну, байдуже, що там з ними буде.
Ну, з ними рахувались у світі.
Так, і з нами теж будуть рахуватись, бо ми маємо відродити Запорізьку Січ. Це наше основне гасло.
Багато історії вкладається в вашу роботу з молоддю. Можливо, ви співпрацюєте з іншими організаціями, які теж несуть оцей елемент патріотичного виховання, ці стовпи наші, на яких має базуватися все воно. Ну, наприклад, є у нас СПАС, є у нас, здається, Байда, якщо я не помиляюсь. Організації теж патріотичний рух, в деяких це вид спорту, наприклад, але ідеологія така сама. Співпрацюєте, консультуєтесь, досвідом обмінюєтесь.
Так, десь спілкуємось, десь тільки почали знайомитись. Я Не встигаю все це зробити, бо є бойові завдання в Запоріжжі, там приїжджаю, роздав завдання, основні моменти вирішив і поїхав.
Угу.
То відносно там Спаса, Байди там і других наших громадських організацій, Центурія, наприклад, це теж громадська організація всеукраїнська, і вони теж з нашої азовської сім'ї.
Угу.
Вот, то, звичайно, спілкуємось, але прям тісно ще не співпрацюємо, бо ми тільки в травні почали розцвітати в цьому місті.
Угу.
Ми ще не багато чого зробили, але вже є до нас великий інтерес, хто ми, що ми.
А багато вихованців вже є? З травня ж працюєте?
В нас сформовано вже одне відділення, в нас 17 дітей. І зараз десь, я не пам'ятаю, десь 10 анкет, можливо, зараз в обробці йде. В нас працює рекрут-центр, молодь подає заявку, ми обробляємо ці анкети. Якщо все 4-5-0, ми людину долучаємо вже до відділення.
А що значить обробляєте анкету? Це ж молодь, якщо, наприклад, 14-17 років. Тобто не кожен навіть бажаючий може потрапити. І стать важлива, хлопці, дівчата.
Ну, так, звичайно, я поняв ваше питання. Тоді спочатку постараюсь розказати. Дивіться, 14-17 років – це найвразливіший вік, коли діти допускають своїх помилок. І якщо вже були помилки, де були долучені там правоохоронці, можливо, судимість, звичайно, ні.
З судимістю не берете?
В нас елітні люди, в нас тільки ідеологічне має бути зацікавленість.
Угу.
Якщо людина прийде мені там з судимістю і скаже, да, це було, розкаже мені, як це було, я перевірю по своїм каналам, чи дійсно він мені каже так, і скаже, я хочу дійсно виправитись. Ну, ми всі люди і всі допускаємо помилки, і кожен має давати шанс, щоб виправитись. То, звичайно, в якомусь там одиночному моменті ми можемо прийняти цю людину. А та людина, яка не зацікавлена, я не бачу сенсу.
Так може вона й не прийде до вас, як вона не зацікавлена.
Так, ну вона і не знайде, звичайно, ви праві.
Угу.
І молодь в нас заповнює анкету, ми їх дивимося, їхні наміри, їхній настрій, їхні амбіції, що це за люди.
Можливо, це люди-переселенці, то тоді ми ставимо галочку, їм більш, ну, трішки більше треба уваги, якісь там моменти, можливо, допомога там, по їжі, по одягу, там, поспілкуватись з батьками, можливо, надати психолога. Ну, такі люди, які пережили це все, ну, вони заслуговують більше уваги.
Угу. Ну, виглядає, що дійсно ви прям бійців готуєте, підрозділ такий, щоб от вийшла сформована людина.
Ну,
І такий відбір, і такий вишкіл, я так розумію.
так, в нас дуже дружня команда, в нас нема цієї армійщини, встав, упав, там, присів, але в нас є дисципліна.
Угу.
Дисципліна – це залог успіху. Якщо в тебе нема дисципліни, ти нічого, ну, не доб'єшся ні в своєму житті, ні в командному сенсі, ну, нічого не буде. Дисциплінована людина завжди поважає свій час. Тобто, ну, для мене запізнюватись на вишкіл – це, ну, недопустимо.
Угу.
Тебе все чекають, а ти там принц або принцеса прийшов там на 10, на 20 хвилин.
А хіба завдання патріотичного виховання якраз таки не сформувати людину, не взяти вже готовий матеріал, з яким легко працювати, а якраз таки туди, де треба працювати, звернути увагу?
Це
Де треба дисципліну привити, де треба людину трішки, можливо, сформувати, змінити.
так. Так, ми над цим ну, працюємо, але якось от, ну, перше відділення, яке ми сформували, це якась, ну, така от еліта до нас завітала, да, бо ми співпрацюємо з тренерами, це в нас є школа греко-римської боротьби, вони знаходяться на Шевченківському районі, там в них два тренера, Руслан Іванович та Олександр Олексійович.
Угу. Угу. Угу.
В них дуже потужні хлопці, вони зараз кращі в місті Запоріжжя по боротьбі. Також ми працюємо з Олегом Афанасьєвим, це президент Федерації ММА міста Запоріжжя. Їх вихованці теж долучаються до нас, спілкуємось з тренерами.
Угу.
Тобто,
У вас серйозний підхід і з професійними людьми працюєте.
так, звичайно.
А хлопці і дівчата, чи тільки хлопці і дівчата, от чим вони будуть займатися?
І дівчата.
От це боротьба, якісь там, не знаю, виживання в екстремальних умовах. От вони долучилися, все є.
Все є, все є. Є план на тиждень, є план на місяць, що ми даємо.
Угу.
Зараз ми місяць дуже ретельно вивчали тактичну медицину. Це перше основоположення.
Угу.
Війна не закінчилась, шахеди літають, ракети літають. Ми ніколи не знаємо, де, куди і коли. Але ми завжди маємо бути готові.
Угу.
Зараз вивчали медицину. Потихеньку починаємо втілювати БПЛА.
Скоро буде великий захід на Хортиці, пройдемось, пікнік. Я їм зі свого досвіду розкажу. Я їх особисто поведу в проходку там на цілий день. Ми пройдемось десь там.
Такий літній табір, але з серйозними умовами.
Ні, не літній табір, зібрались зранку, ввечері розпустились, але за день дуже багато спогадів, уяв, контенту.
Вишкіл. Угу. Як долучитися можна, ще приймаєте?
Так, звичайно, соцмережі, є в нас активний Інстаграм, просто пишіть в Інстаграм Patriots 1556, знайдете нас, там є посилання на рекрут, заповнюйте анкети, долучайтесь, не бійтеся робити помилки, всі роблять помилки.
Куди писати, що робити? Угу.
Разом ми дуже потужна команда.
Пане Руслане, дуже дякую вам за інформацію. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую вам.
Це був Руслан Чавичалов, голова громадської організації «Patriots 1556». На цьому все. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Побачимось.